Будівництві саме. В той час, коли ви прийшли до мене, ви знали прекрасно, що 3 дні назад уже була декларація на цей будинок, будинок був зданий. Я відповім, потім ви ще раз скажете. І третє, що стосується будинку Героїв Сталінграда 8А. Розказую вам механізм. Будувало управління капітального будівництва. Інвестори, які купляли квартири по мінімальним цінам для того, щоб дійсно зробити благе діло для громади Полтави. Інвестор платить кошти, ці кошти падають на державний рахунок держказначейства, розумієте? А держказначейство підряднику не виплачувало місяцями ці кошти. Розумієте мене?
Мамай не стоит там с мастерком, не ложит кирпичи. Есть подрядчик.
А де були секретарі начальника управління капітального будівництва і заступник? Так нікого не було, закриті двері були.
Зрозумієте, так? Тому,
Ми просто хотіли 5 хвилин, щоб нам вийти.
значить, я особисто, шановні депутати, я вам пояснюю, я особисто,
Сказали, чому така закрита йде? Нікого не було.
Можно я еще раз звернусь до громади и хочу, Александр,
послухайте, давайте я відповім і потім ще раз. Я особисто, у нас голови облдержадміністрації в Полтаві немає, голови облради немає, начальника міліції немає, заступника міліції немає.
военкома нет.
Я особисто звернувся, особисто зателефонував начальнику СБУ в Полтавській області. Він мені по телефону сказав: на роботу не їдь ні в якому разі і скажи всім своїм керівникам, хай вийдуть з кабінету. Хай всі повиходять, хай вийдуть всі з кабінету.
А я з ним розмовляв за годину. Про що ви говорите? Нехай він підтвердить цю брехню.
Та хай підтвердить, не підтвердить.
Нехай підтвердить.
Я відповідаю повністю за свої слова.
Він зараз сюди приїде.
Чому? Тому що коли неадекватна людина бігає з топором по міській раді, хто зна, що в нього в голові?
Він зараз сюди приїде і підтвердить. Я від нього багато коментарів.
Як можна бути адекватним?
Я хотел бы еще раз звернутися до громади і щоб
Так, все зрозуміло.